Вітаю вас! Ви на каналі Сучасна Риболовля, а я щось давненько не виїжджав на київську набережну. А сьогодні було вирішено цей недолік усунути. Разом з хлопцями ми виїхали на річку Дніпро і знаходимося зараз біля мосту метро. А сьогодні тут дуже багато фідерістів, майже всі місця зайняті, тому розпочинаємо тут, а далі будемо рухатися вверх за течією. А якусь велику здорову рибу я сьогодні впіймати не розраховую, тому що це все ж таки набережна, але подивимося, що в нас з цього вийде. З вас, як завжди, лайкос, підписочка, а ми розпочинаємо. Сьогодні буду ловити дев'ятсот шістдесят другим Аріоном ем ел ті-шкою з тестом п'ять двадцять один. А течія на Дніпрі зараз не дуже сильна, і тесту цього вудлища мені, в принципі, має вистачити. Ну, а якщо ні, я завжди можу його трошки перегрузити. На Аріоні в мене стоїть Daiwa Caldia чотири тисячі ес сі двадцять перша і шнур нуль вісім по Японії Duel Hardcore. Опа! Є, друзі. А ось і перша рибка. З самого викиду я ще навіть нічого не встиг зробити. Приманка тільки впала на дно, а він вже сидить. Це має бути судачок. А ну йди сюди, злодій. Невеликий. Невеликий. А, це взагалі не хижак, друзі. <laughs> Оце прикол. Оце прикол. Так, а хто це у нас? А це в нас білоочка. Ще й подивіться, яка здорова. Здорова білоочка влетіла. Офігеть. І з дна приманку взяла. Прикол. Я думав судак. І йшла так рівно. За носяру. Ага, як тебе ще дістати тепер? Ех. Ось така. Ну така, як для білоочки, ну дуже немаленька, скажімо. Прикольно. Перша риба в нас біла. Додому. Так, покльовка білоочки відбулася на класичний твістер в розмірі два дюйми. Оце прикол, друзі, я в шоці. А справа зліва від нас стоїть натовп фідерістів, в них взагалі не клює. А от на силікон аж бігом. І це біла риба.
Ух ти! Ніфіга собі. А оце була гарна покльовка. І вже недалеко найцікавіше. Оце мав точно бути судак. Є! Є, друзі. З самого викиду. Ось це вже точно має бути судак. З самого викиду чіткий тичок. Судак невеликий, але він має бути першим. Ну нарешті. Ох ти, господи. Оце розмір. Оце йоханий бабай. Шпрот дніпровський. <laughs> Але перший. Бачите, з якою клювакою. Ну просто без шансів. Непогано тюкнув, до речі. Дуже непогано. Слім свім два з половиною дюйми. Ну і судачок такий дюйми чотири, чотири з половиною. Біжи. Так, я сьогодні, звісно, не розраховував на велику рибу. Але щоб настільки мілкий судак, <laughs> ну це просто жесть. Набережна у всій своїй красі. Рибка трошечки покльовує. Це головне, будемо чекати на більших. Ну що вам сказати, в принципі, рибка на точці присутня, і за перших півгодини риболовлі я вже заробив чотири чи п'ять покльовок. А мав одну гарну, доволі агресивну покльовку, а все інше, ну таке, а в'ялі тички. Скоріш за все, це мілкий судак. А зараз ще перевіримо кілька бровочок, якщо нічого не зміниться, будемо рухатись далі. О! О, друзі, є. Є. Ця рибка побільше. Що, зачепилася, Сірий?
Тебе.
Бляха-муха.
Все, все, все.
От ти красун.
Вибачаю.
Угу. Так, а хто в нас там сидить, цікаво?
Я побачив, ти я шукаю.
Судак, скоріш за все. Цей вже більше буде.
Невеличкий, да?
Да, ну.
А, ну.
Опа, іди сюди. Ну що, друзі, рибка потрошки розкльовується. Цей, до речі, підсів одразу після старту приманки. Тобто вона лежала на дні, тільки я зробив старт приманки і він на ходу її атакував. Приманка та сама, Slim Swim два з половиною дюйми. Натуралочка. Судачок такий, як для набережки, стандартний. Відпускаємо.
Конкретно ця покльовка в мене відбулася на бугрі. А хто з киян це місце знає, в курсі, що десь на середині дистанції тут є а, ракушняний бугор, на якому зазвичай стоїть окунь. А зараз тут клюнув судачок. А цікавий момент, що покльовок вже було доволі багато, і всі ці покльовки відбуваються з різної дистанції. Тобто це нам каже про те, що риби тут зараз реально стоїть в кількості. Так, звісно, поки що розмір невеличкий, але ж ми сьогодні і не за трофеями їхали. Сьогодні виїхали просто відпочити. Ну і згадати, що взагалі таке ця київська набережна. Ух ти що! Ого! Ого, друзі, а оце дуже гарна покльовка. Це прям дуже гарно клюнув. І судачок трошки крупніший. Ну, луснув прям так, як в останній раз. Як в найкращі часи. На всі гроші, як там кажуть. Ну, слухайте, навіть трошки тяга в руку є непогана. Ну такий, це вже точно крупніший буде. О, дивіться. Да. Йо-моє. Це може навіть і залік, друзі, да. Це дуже схоже на залік. Тихо, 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 тихо. Бляха, так не підійму. Реально гарний. Іди сюди. Іди сюди, малий. Оба. Та ти що? Слухайте, я, якщо чесно, навіть не розраховував такого сьогодні впіймати. Це близько кілушки. Це близько кілушки. Гарний судак. Ох, як же ж він рубанув. На! І йди сюди. До речі, тільки змінив приманку. Зараз вам покажу. Поставив трьохдюймову дайвівську рибку. І з такою подачею, ну просто, дивіться. Ну вогонь же. Ну це ж воно. Ну такі, якщо... Якщо об'єктивно, я думаю, грамчиків вісімсот-дев'ятсот. Ось такий приємний судачок, може навіть і заліковий. Залетів на три дюйми. З дуже гарною покльовкою. Прям як треба. Судака додому.
З вас лайкос. Я навіть сьогодні не збирався ловити гарну рибу. Можливо, продовжу впиратися саме в цю приманку. А це тут далеко не найбільший судак, який живе. На днях тут взагалі впіймали на чотири з половиною кіла. Але, звісно, що такі монстри – це скоріш виключення з правил. Судак в нас клюнув прямо перед виходом на ракушняний бугор. Тобто стояв під бровкою. Класика. Два-три оберти, пауза. І гарна, класична, я б сказав, судача покльовка. Сходинка, друзі, поки що сходинка працює найкраще. Дане місце серед киян доволі відоме. І колись свій час ми тут переловили багато гарної риби. Було багато залікових судаків, навіть окуня до кіла влітали, соми гарні були. Але основна проблема в цих місцях – це зайняти точку, а, тому що дуже багато фідерістів. Ось сьогодні ми приїхали, і це єдина точка, яка була вільна. Тому ось такі справи. Довго ми тут стояти не будемо, зараз ще трошки повпираємось і підемо шукати щастя далі. Ось бачите, суцільна ракушка. Все дно тут в лютому абразиві. Хоча доволі цікаво, раніше постійно тут обривалося. Сьогодні за півтори години риболовлі плюс-мінус нуль зачепів, нуль обривів. Серега, поки тебе не було, ми по-братськи вирішили тобі крапнути крапельку суперклея на шпулю.
Дякую, в мене, в мене дві катушки.
Ну так ми на обидві крапнули.
Дякую.
<laughs> Є контакт. О! Слухай, знову. Знову гарний тичок. І знову на тому кінці судачок. Бачиш, вже віршами Сірий заговорив. <laughs> Ну такі теж не найменші, я вам скажу.
Точно не смазався.
Теж не найменший. І знову на ту саму рибку. Ух ти, ух ти. Ух ти. А ну покажись. Да, цей буквально трошки менший за попереднього. О! Ледь підняв. Ну добре. Не трошки, поменше все ж таки буде. Е, ті-ті-ті-ті-ті-ті. Тихо. Тихо, друже. Не випади, тобі ж боляче буде. Да, судачок невеличкий, друзі. А пручався сильно через те, що засікся з зовнішньої сторони пащі. Ось такий десь в районі півкіла.
Трошки покоцаний, да?
Збитий, гарний, наїжений.
Дивись.
Виявляється, просто треба було підібрати приманку. А судаки клюють.
Не думав я, що трьохдюймова рибка сьогодні так зайде. Ще й в білому кольорі. А приманка, до речі, дуже класна. Колись я дуже круто на, на неї ловив судаків, щук. Але потім якось, якось вона підзабулася трошки. Ну, а сьогодні, бачите, прям рулить. І чебурашка. Вся чебурашка в судачих коцках. А для тих, хто не місцевий, давайте зараз зробимо закид і покажу вам, яка тут картина спостерігається по рельєфу. Стоїть в мене наразі вісімнадцять грамів. Закид робимо подалі. Обов'язково вимотуємо дугу і віддаємо. Віддаємо шнур, щоб приманка приземлилася подалі. Так, дно зловили. Отже, дивіться. На викиді в нас є непогана ямка. А, умовно кажучи, ну, може метрів до вісьми десь докидаємо, може навіть трошки більше. Може місцями і до десятки. Ось ми йдемо по ямі. Сходинка, сходинка. Пауза. О, дивіться, а ось тепер розпочинається вихід на бугор, бачите? Падіння розпочинається одразу. Ось. А на цьому бугрі, а, як правило, стоїть окунь. І дуже часто він стоїть гарний. Але останні покльовки судака відбувалися всі а, за бугром. Тобто або під бровкою, або десь на підході. А, напевно, цей бугром не зовсім правильно буде назвати, тому що бугор – це а, якесь локальне явище. А тут а, цей так званий бугор, назвемо його навіть а, ракушняною грядою. Тут він іде вздовж берега на доволі а, великій відстані. Запам'ятайте, будь-який рельєф – це завжди потенційно перспективне місце. Судак дуже часто, а точніше, як правило, буде стояти а, в районі бровок, окунь буде стояти трошки вище. Ну що, друзі, змінюємо точку. А на першій локації ми простояли, ну, десь годинки півтори-дві, і своїх покльовок десять я заробив. А, впіймав п'ять рибок, в хлопців поки що нічого. А підходить Серега і питає, чому в тебе клює, в мене не клює. Ну і в мене є одразу кілька порад на такий випадок, можливо, буде корисним і вам. По-перше, ні в якому разі не треба робити закид апстрімом, тобто вище по течії. Тому що навіть з невеликими вагами приманок ваші приманки не будуть підвисати, не будуть підвисати так, як йому це потрібно. По-друге, всі рухи під час проводки мають бути максимально плавними. І по-третє, найголовніше, у вас має бути правильна пауза. Правильна пауза має бути в районі двох-трьох секунд.
Є контакт. Є щось невеличке. Ну, щось взагалі маленьке. І в брову зайшло. Ну давай виходь. Виходь звідти, чувак. Ну що за фігня, а? Блін, з першого закиду на новому місці покльовочка. Блін, і намертво, просто намертво. Зараз спробуємо обійти трошки.
Ну,
Це бровка, сірий. Не факт, до речі, що це допоможе. Ну, але що робити? О! Таки допомогло, слухайте. Таки допомогло, і рибка ще й досі сидить. Ні, це, напевно, все ж таки судак. Але мілкий-мілкий. Да, так і є. Прям за бровою клюнув. І знову дайвівська рибка. Подивіться на розмір приманки і розмір риби. <laughs> Ракухи трохи наївся. Ну давай, давай. О, біжи. Якщо хочете досягти правильних підвисань приманки на течії, то все дуже просто. Просто робіть закид нижче по течії. Якщо ось такий кут, це буде суворо перпендикуляр протилежному берегу, то закиди потрібно робити під таким кутом, під таким і під таким. Можна навіть ще нижче. О, ну нарешті і я зачепився. Перший зачіп за сьогодні. Да. До речі, тут зачепів набагато більше, аніж там, де ми сьогодні розпочинали. Обриваємось. Ух ти, є контакт. Є, друзі, з самого викиду. Аж хрен знає звідки. За бровкою. Це, Сірий, те, що я тобі казав. Кидай просто подалі, він стоїть там. Ближче тут може стояти тільки окунь. Але його впіймати важко. От з судачком все максимально зрозуміло. Судак стоїть на рельєфі, на гарній глибині, на твердому дні. І, як бачите, з радістю прикусує ось такі приманки. Стандартний. Біжи.
А тут этот... Є контакт. О. Ай, бляха, і відвалився. Ну капець. <laughs> З гарною покльовкою, блін. І судачки ж невеликі, але як вони на течії б'ють. Це просто кайф. А в місцях, де ми зараз знаходимось, ні в якому разі не варто довго залипати на одному місці. Ну, максимум до десяти хвилин, якщо точка перспективна. А, прийшов на нове місце, зробив до десятка закидів максимум. Ось вам покльовка, яка гарна була, ай-яй-яй. А, зробив максимум до десятка закидів, якщо не клюнуло, зібрався, пішов далі. Активне переміщення тут – це запорука успіху. З самого викиду перша сходинка. Покльовочка в'яла, але це судак. Прям із зворотки. Тільки змінили місце, друзі. Перші закиди. До речі, місце тут доволі цікаве. Тут дуже сильно крутить воду, багато звороток. І з однієї сторони тут дуже незручно ловити, а, тому що в цей час сюди а, починає збивати весь пух. А, але і риба тут тримається. Риба тут є майже завжди. А, з вісімнадцяти-двадцяти грамів я перев'язався а, на двадцять чотири. Нагадаю, вудка в мене до двадцяти одного. І силовим закидом, нормально так вкладаючись. О, дивіться, навіть, навіть трошки підкусив хвоста. Да, ось і, ось і слід. В хвостяру гепнув. Да, якщо б в мене була моя МТшечка, поставив би я двадцять вісім. А так, на жаль, більше ніж двадцять чотири дозволити собі не можу. Підбігла до завершення наша сьогоднішня рибалка. А ловили ми всього-навсього до одинадцятої години ранку, і за цей час мені вдалося заробити десь в районі двох десятків покльовок і сім-вісім рибок в моєму заліку. Одного навіть непоганого судачка в руках потримав, як для київської набережної, такий підкілушник. Отож з'їздили однозначно не дарма. А зараз рибка вимкнулась, дуже рідкі холості клювання, отож мучитись не будемо. Будемо збиратися, будемо їхати додому. Ну, а з вас, як завжди, лайкосик, підписочка, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей, друзі.